Доброго дня, шановні водії, управління патрульної поліції міста Вінниці, лейтенант поліції Загоруй. Е, причина вашої зупинки – невиконання вимог дорожнього знаку два два, проїзд без зупинки заборонено. Було таке?
Звичайно, коло знака я не зупинився, але правила дорожнього руху говорять про те, що я маю зупинитись коло знака або коло стоп-лінії.
Е, ви?
Досить часто проїжджаючи тут, я знаю, де знаходиться дана стоп-лінія.
Ну, вона там є?
Секундочку, я знаю, де вона має знаходитись, і в схемі організації дорожнього руху це також вказано. Крім того, це можна навіть побачити на картах Google, де вона є.
Е, карти Google — це є офіційне джерело?
Не офіційне, але схема організації дорожнього руху є офіційною.
Зрозуміло.
Так.
Е, ще раз запитую прямо. Е, дорожня розмітка, стоп-лінія, яку я назвав, е, вона там є? Частково десь е, видно місце, де вона була, правильно?
Була.
Але її немає. Але згідно коментарю до, до даного дорожнього знаку, е, якщо е, немає, е, стоп, написано, да, зупинись перед стоп-лінією, яка встановлена перед дорожнім знаком два.
Не перед дорожньою.
Е, біля.
Не біля.
Е, дивлячись, в даному моменті, вона, е, якщо я не, не помиляюсь на цьому перехресті, вона е, біля дорожнього знаку встановлена. А тепер дивіться.
Ні-ні-ні, вона винесена трошки далі для того, щоб я, зупинившись коло неї, бачив саме перехрестя, куди я виїжджаю.
Правильно.
Інакше нема сенсу в цьому знаку.
Зрозуміло.
Так.
Але е, це ж е, не я, по-перше, не я встановлював цей знак, і не, і не я малював дорожню розмітку.
Категорично згоден. Згоден.
Правильно. Але ж
Але в ваші обов'язки входить нагляд за дорожнім рухом, розміткою та знаками. Відповідно, ви маєте написати рапорт про те, що в даному місці розмітка зношена.
я вам скажу відверто, е, по даному автошляху М дванадцять неодноразово були звернення.
Так.
Давайте я так стану, щоб мене було видно. Да?
Да, не питання.
Да. Е, на даному автошляху, і не лише, я вам і по Вінниці наведу приклади, і по е, трасі, да, е, неодноразово були звернення і від громадян, е, відповідно до закону України про звернення громадян, і від працівників е, поліції, дорожньої поліції, патрульної поліції і місцевого Г Р П П, групи реагування патрульної поліції.
Так, так, так.
Зверталися, що дійсно е, стан дорожнього покриття, дорожня розмітка і дорожні знаки не в належному стані, і деякі навіть не відповідають вимогам Д С Т У.
Згоден.
Це одноразово ми неодноразово за це зверталися. Е, якщо знак не відповідає вимогам Д С Т У, значить що? Значить він встановлений неправильно і він не, він не має дії.
Водій не може бути притягнутий до відповідальності.
До відповідальності.
Згоден.
Це, в принципі, як навести приклад, в народі говорять, якщо є подвійна суцільна зимою, вона нанесена снігом, по факту її немає. Тобто, як говорять, не пишемо за те, за що ми не бачимо.
Згоден.
От.
Якщо вона місцями прочищена, це вже подвійна переривчаста.
Але якщо вона прочищена, її добре видно, то тоді це, да, це дорожня розмітка один і три, подвійна суцільна лінія і все.
Я згоден.
І тоді її видно.
Я згоден.
Але якщо зимою на нього насипав сніг, її немає. Так. Тепер, що відносно до дорожнього знаку.
Я ще раз повторюсь, крім того, що є стаття сто сорок, неналежне утримання доріг. І відповідно ваші обов'язки входять притягувати до відповідальності е, юридичну особу, яка обслуговує дані дороги.
Е,
А саме, я так розумію, облавтодор.
до... Е, так.
Так, облавтодор — це утримання е, шляхопроводу, здається, там, там чітко прописано, складається акт обстеження вулично-шляхової ділянки, і воно все
Точно так. І це саме ваші обов'язки входить. В обов'язки поліцейських. Не будемо ділити патрульні, не патрульні, але поліцейські.
згідно закону України про, ну, але згідно закону України про національну поліцію.
Точно так.
Совершенно вірно. Але, є одне але. В коментарі, якщо брати правила дорожнього руху коментовані, там є коментар до кожного пункту правил, до кожного дорожнього знаку. Я е, вас ще раз запитаю, е, чому ви не зупинили безпосередньо перед знаком? Оскільки, е, як я зрозумів, ви, ви повідомили, що дорож, е, дорожні розмітки стоп-лінія там немає,
Ні-ні-ні. Я знаю, що вона там є, але вона знаходиться...
але її немає. По факту.
Секундочку. Ні-ні-ні. Я не міг знати, чи вона є, тому що я знаю, де вона має знаходитись.
Ні, то ви ж сказали, що я знаю, що вона там є.
Я знаю, що вона має знаходитись там.
А, має. Так.
Відповідно, вона знаходиться при виїзді. Ось там вона має знаходитись. І відповідно від знаку я її навіть бачити не міг. Так само, як перехрестя коло знаку я не міг бачити. Вона ось там, ось там от вона має бути.
Е, при... Ось там е, вона має бути.
Так. Під'їхавши до неї, я побачив, що її нема, але я зупинився в тому місці. Навіть незважаючи на ваші жести, я би все одно там зупинився, тому що я знаю.
Ну, звичайно, тому що ви, ви, ви на нерегульованому перехресті виїжджаєте з другорядної на головну, і щоб уникнути е, дорожньо-транспортної пригоди або безпеки.
З другорядної точно так. Щоб забезпечити безпеку дорожнього руху, я там мушу зупинитись.
Тому що згідно правил пункту правил один і чотири, водій е, повинен, має право розраховувати на те, що кожний водій, окрім же учасники дорожнього руху.
Що інші... Згоден, згоден. Але ще крім того, то саме Д С Т У до знаків, де має встановлюватись знак два два.
Е,
А він має встановлюватись в місці, зупинившись коло якого я буду бачити виїзд.
е,
От саме для цього тут нанесена була стоп-лінія, тому що знак нема де поставити.
е, я зрозумів. Але якщо ви звернете увагу, то е, якщо ви вже ви говорите про стоп-лінію, яка вона тут була, я не знаю, як було тут раніше, да? Ну ви ж, я думаю, чи, ви часто тут їздите, да, ви бачили, що раніше тут працювали місцеві е, районні.
Знаю, я досить часто. Так, так. Нема різниці.
Ну, не, правильно, правильно, все.
Ви є правонаступниками міліції, відповідно, ви є такі самі.
Ні, я, я взагалі говорю, то е, на даний момент частково, частково видно, що там була стоп-лінія нанесена, десь, е, ну, точно вам не, не пам'ятаю, не скажу, десь приблизно в районі того ж дорожнього знаку. Тобто не тут на виїзді, як я говорю, ні, е, я перепрошую, можна ще я договорю, я ж вас вислухав.
Ні-ні-ні-ні. Так, так.
Тобто там є місце, де від дорожньої розмітки один і один е, білої суцільної лінії е, виступає, е,
Так, так, я вас слухаю.
ви, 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 як, як, як вам сказати по-простому? Видно, що, що тут колись була нанесена дорожня е, розмітка, стоп-лінія була нанесена. Не знаю, чи вона передавалася цьому знаку, чи не цьому знаку, але вона там була. Но по факту її зараз немає. Е, дивіться, шановний водій, е, я вас вислухав, е, я е, прийняв до уваги ваше звернення.
Так. Так.
Тепер, е, керуючись положеннями стаття, статей двадцять другої, двадцять четвертої, тридцять третьої Кодексу України про адміністративні правопорушення, е,
Ви мене хочете попередити.
е, ні.
Ну, стаття двадцять друга, то є попередження.
Я, я зрозумів, але, е, але дивіться, але керуючись цими статтями, ссилаючись на то, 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 тому що в кожній статті є коментар до статей, у зв'язку з чим воно регламентовано, розумієте?
Так. Ви юрист?
Е, навчаюся.
Переб'ю вас. Я також.
Ну, буквально. Е, дивіться. Е, воно напи- чим воно регламентується? Е, чи попередження, да, чи це буде зауваження, чи так само, як брати тридцять третю статтю, коли сума штрафу йде не фіксована. Там від до е, обирається, встанов-, ну, е, дивлячись по типу людини, по міра, міра покарання, правильно.
Обирається міра покарання.
Е, все правильно ви говорите. Е, враховуючи вище вислухане, е, враховуючи ваше пояснення і нашу розмову, е, вважаю, що розгляд справи про адміністративне правопорушення завершений. Е, Вам бажаю щасливої дороги. І е, я би вам радив, якщо ви наскільки дійсно е, знаєте правила, знаєте е, держстандарти України, е, і якщо ви часто е, користуєтесь даним автошляхом, я так зрозумів з ваших слів, ну, я дійшов до такого висновку, е, якщо вам не важко е, також звернутися в місцевий е, СМЕ О Д Р для регулювання е, хоча б даного перехрестя.
Вибачте, але це ваші посадові обов'язки.
Я, ні, я, я розумію, це мої посадові обов'язки, але ж е, е, я, ну, хочете вірте, хочете не вірте, е, ну, особисто я скажу чесно, я ще не звертався до них. Тому що я тут, ну, я тут ще недостатньо часу, розумієте?
Ну,
Ну, мої колеги, да, вони зверталися вже сюди. Ну, щоб, щоб якихось рухів,
на жаль, на жаль, спілкування з вашими колегами не приносить особливого задоволення, тому що ваші колеги нецензурно е, матюкаються. Є такий ваш колега один.
ну,
Е, саме з вашого поста е, було в мене вночі з ним був інцидент, він нецензурно лаявся. Мені це абсолютно не сподобалось. Це перше. Е, звідки я знаю? Я дуже рідко користуюся, сам з міста Хмельницького.
ну я дивлюсь, реєстрація.
<clears throat> Ні, так я сам з Хмельницького. Просто я заїхав на Хмельник, це моя батьківщина.
Угу.
Е, я вже вигравав суд саме по цьому знаку. Тому я чітко знаю і схему організації дорожнього руху саме на цьому відрізку. І е, зупиняюся я також в місцях, навіть в місті Хмельницькому, в місцях, де е, логічно передбачено, що там потрібно зупинитись, а не там, де встановили знак стоп.
Е... Борис Сергійович, я думаю, як ви повідомили, що ви е, юридично підкована особа, ну, навчались, ну, або навчаєтесь, ви, я думаю, замітили, що в нашому законодавстві багато, мало того, що прогалин і багато якихось, е, да, яких е, спірних, е, да, це, це воно так і є, розумієте?
Я також щось, також щось. Дуже багато колізій. Це називається колізія. Це колізія. Це так і є. Колізія законодавства. Звичайно.
Ну, скажімо так, законодавство ми не...
Але ж ви ж нова поліція. І підходьте по-новому.
Е,
От рапорт написати за невідповідність, це саме ваші посадові обов'язки входить.
е, за невідповідність дорожнього знаку і дорожнього полотна, і дорожньої розмітки на даному, так,
Невідповідність, невідповідність встановлення даного знаку. Якщо ви кажете, що стоп-лінії нема, або Ну, її залишки залишились.
вона відсутня.
Відповідно, поновити розмітку.
Хоча б.
Так. У вас, е, ви як тут знаходитесь, у вас же ж є схема організації дорожнього руху.
Є.
Ну, і там же має бути вказаний цей стоп.
Е, з, дивіться, звернутися з рапортом відповідним або актом.
Засоби регулювання.
Так, звичайно, це, це
У вас є відділ безпеки дорожнього руху. Як у всіх патрульній поліції є такий відділ.
є.
Там є відповідальна особа. І він уже пише припис.
Є. Він е, так, він
Він може скласти сто сорокову, він може через суд притягнути до відповідальності автодор.
за незалежне утримання вулично-шляхової мережі.
Так, так, так.
Це, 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 про адміністративні правопорушення.
Стаття сто сорокова Кодексу України про адмінправопорушення. Точно так.
Я вас зрозумів. Я прийняв до уваги, ще раз повторюсь, ваше.
Але про всякий випадок розгляд справи проводиться не так. Розгляд справи усно не може проводитися.
Е, по, по, я, я розумію, попередньо особа повідомляється дата, час, місце, посада, все.
Складається постанова.
Потім виноситься постанова про закриття справи про адміністративне правопорушення і е, в кінці рішення.
Точно так. Точно так.
Чи це вид стягнення у вигляді, ну, передбачено, або, або штраф, або висяр попередження.
Будь-яке, будь-яке покарання – це є вид стягнення.
Це, це, це є вид стягнення.
Так.
Це зрозуміло. Е, по, е, але все-таки, якщо воно буде, да, то воно заноситься в автоматизовану базу і буде що.
Але не фінансове, але
От було там попередження.
обов'язково. Да, винесли попередження.
Е,
Я не згоден, тому що я в даному випадку не вважаю, що я щось порушив. Е, тут більше порушення облавтодора, ніж моє.
ну, е,
Моє порушення, я просто їжджу тут. Е,
тут порушення більше тих, кому належить ця автодорога. Ну, зрозуміло.
точно так.
Е, кажу відверто, я давно не спілкувався так відверто.